Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас з вами розбір ситуацій з приводу тих моментів, коли ви звертаєтеся до нас, ми аналізуємо ситуацію, потім пояснюємо вам, як діяти і взагалі над чим ця вся історія може ґрунтуватися. Сьогодні мова піде в нас з вами щодо службового розслідування, на основі якого з військових дійсно можуть знімати доплати, виплати, певні нарахування додаткові через результати цього розслідування. Що це може бути? Це може бути багато причин для того є. Діана, немає звуку. Друзі, напишіть, будь ласка, ви чуєте мене чи ні? Тому що в мене все ввімкнено, звук наче є. Поставте хоча б плюсик, якщо мене чутно. Якщо ні, то тоді змушена буду перезапустити ефір. Значить, дивіться. Діана, все ввімкнено. Ну, це ви можете зробити, дивіться, це погано чутно, можливо, зараз. А так, друзі, напишіть, будь ласка, чутно мене? Чути, так? Ого, дякую, Світлано, чути. Добре, і так, поїхали. Дивіться, що може стати взагалі підставою для призначення службового розслідування. Тому що ви багато, коли звертаєтеся, люди не можуть зрозуміти, що може стати підставою і чому людина, там, перебуваючи на лікуванні, потім дізнається, що їй, наприклад, от військовий лікувався 3-4 місяці, да, а йому заробітна плата надійшла там 2, 3, 4, 5, 7 місяців. Тому ви маєте розуміти взагалі, на основі чого такі історії можуть бути. Тому що не просто так йдуть скасування певних доплат, не просто так знімаються виплати. Для цього є певний механізм, як це відбувається. І зараз я вам цей механізм постараюся дуже просто подати, щоб ви зрозуміли, як це діє і що з цим взагалі можна чи не можна робити. До речі, забігаючи наперед, службові розслідування заборонені, допоки людина, відносно якої відбувається це розслідування, перебуває на лікарняному, перебуває у відпустці. Якщо це документально відсутність людини підтверджена, то розслідування на цей період зобов'язано бути зупиненим. Тобто, якщо наказ, наприклад, було видано про зняття, розслідування акт зроблено, і потім наказ зняти як дисциплінарне <clears throat> покарання, зняти всі виплати з конкретного військового, то це є порушенням, і це треба, і ви маєте це оскаржувати. І зараз я розкажу як. І так, почнемо з азів.
Що це в нас взагалі таке службове розслідування в рамках військової служби? З чим його їдять? Це взагалі, як, ну, простими словами, це комплекс заходів, які проводяться з метою уточнення причин, умов скоєння з певних порушень з боку військовослужбовця. Що це може бути? Які є взагалі в природі підстави, на основі чого і коли починається службове розслідування? Ну, наприклад, невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків службових військовослужбовцем. Підставою це може бути рапорти. Що в нас? Ну, це, щоб зрозуміліше було, рапорти – це аналоги в звичайному мирному житті, аналоги заяв, скарг, претензій і тому подібне. Тобто, що це може бути і перевищення своїх повноважень, це може бути, якщо, наприклад, певні дії військового, вони стали потім як взаємозв'язок, це пошкодило, наприклад, здоров'я іншого побратима, і це на основі цього дійсно можуть здійснювати службове розслідування. Це може бути невиконання або неналежне виконання наказів. Тому ми завжди вас просимо, якщо ви не згодні з наказом, не пишіть формулювання, що я не буду виконувати цей наказ, і все. Ви маєте написати, якщо ви не розумієте суті наказу, тому що вони є усні, вони є письмові, завжди пишіть, що ви просите уточнити суть наказу, який ви, наприклад, не розумієте. Тому що якщо чітко пишете, що відмовляєтеся, це одразу причина, як ви бачите, службового розслідування. Наступне. Це коли йде неправомірне фізичне застосування військовослужбовцем, ну, скажімо так, на іншого зі своїх побратимів, використання несанкціонованої зброї, не за призначенням, певних спеціальних засобів також не за призначенням, втрати або викрадення зброї, тому що, як ви знаєте, у військових все має бути чітко. Кожна каска, кожна там карабінчик, кожне оце обладнання, те, що ви бачите на відео в тіктоках, в Ютубі, наші гарні, шикарні хлопці, що в них все тут все навішано, отут трошки всі складені, дуже гарна зброя. За кожну цю одиницю військовий, якому це все видається, він відповідає. Наприклад, от я знаю, нам ці хлопці, коли телефонують, вони говорять, що там не можна губити каску, навіть якщо вона там з діркою, її треба пхати з собою, тому що за те, що ти загубив таку касочку, штраф 10 тисяч гривень.
Немаленькі суми ж, правда? Тому що чомусь всі, хто не пов'язаний з військовою службою, думають, що о, хлопці там заробляють ого-го скільки грошей, все в них класно. Але питання в тому, що це класно, воно не зовсім класно, і там дуже багата і розширена штрафна система насправді по кожному косяку. Тому і ці всі історії, ну, в просторі СМІ не дуже розповсюджуються, це зрозуміло чому, але якісь моменти я вам можу прояснити, щоб ви для себе розуміли. Ще один момент – це коли, наприклад, відповідальна військова, ну, особа, які є військовим, наприклад, загубили службові документи. Це також є підставою для початку розслідування. Надходження повідомлень, навіть анонімних, якщо пишуть, що конкретний військовослужбовець має натяки про якісь там корупційні дії. Це також є підставою для службового розслідування і так далі. Як ви бачите, підстав для початку службового розслідування мільйон. <clears throat> Але є моменти, коли службове розслідування не призначається, їх два. Наприклад, якщо, ну, ми не про корупцію, а про інші в перелік, що я говорила, якщо надходять анонімні якісь скарги, тоді не призначається службове розслідування. І якщо розмір там, шкоди, наприклад, або здійснення вчинене правопорушення незначний характер має, тоді командир може не починати службове розслідування, а, як то кажуть, провести розмову, один одного всі зрозуміли і більше так не робити. В принципі, таким частіше користуються, але коли там починаються різні нюанси, тоді дійсно призначають службове розслідування. Як взагалі проводиться службове розслідування? Що це таке? Що лягає в основу взагалі матеріалів по цьому службовому розслідуванню, щоб ви для себе зрозуміли? Цікаво, до речі, буде тим, певно, хто служить або в кого чоловіки зараз захищають нашу батьківщину. Рішення, взагалі там йде рішення про призначення службового розслідування на основі, наприклад, рапортів командира або підлеглих, де описується підстава і нюанси, на основі чого ну, якісь факти повідомляються, да, ну, наприклад, там втрачено було службові документи. Ці факти будуть і перевірятися, тобто командування вивчає цю скаргу, ну, тобто це рапорт, і там вже вирішується, чи є підстава для початку службового розслідування. Якщо там значні порушення, дійсно призначається наказом, не просто так, видається обов'язково наказ командування для початку службового розслідування. Це також є важливим. Просто так без наказу такі речі не проводяться.
Що може бути додатковими доказами? Обов'язково сам військовий, відносно якого проводиться таке розслідування, він має знати про проведення такого службового розслідування. Це перший момент. Далі, він має бути ознайомлений зі своїми правами і обов'язками саме під час проведення службового розслідування. Там видається такий документик, де прописано, що там згідно такого-то, такого-то уставу Збройних сил України проводиться таке-то, таке-то дії, ознайомлений і мають зачитати взагалі права, щоб людина розуміла, що проводиться службове розслідування, щоб людина розуміла, яким чином їй можна діяти, чи можна їй давати усні письмові пояснення, чи можна додавати якісь додаткові документи. Все це можна робити. Розумієте, це як в звичайному цивільному мирному житті, якщо відносно вас, наприклад, на роботі відбуваються певні там комісія з приводу трудової дисципліни, да, наприклад, уявимо, що щось було порушено, то ви, звісно, маєте право надавати як усні пояснення, так і письмові пояснення. Ви маєте право додавати, підтверджуючи ваших слів документи. Ну, наприклад, ви там перебували на лікарняному і, наприклад, скоїте те правопорушення, відносно якого почалося у вас службове розслідування відносно вас, як військовослужбовця, да, ви надаєте підтвердження, що, шановний, я був в цей момент взагалі не тут. Тобто я не міг скоїти те, що на мене там, наприклад, тут подали рапорт. Це, наприклад, наговори на мене, ось в мене підтверджуючий документ, один, другий, третій, будь ласка, візьміть їх до уваги. Їх дійсно підкладають під цю справу, пояснення військового також беруться, потім йде така процедура, як опитування. Це якщо, наприклад, певне порушення було скоєно, коли там, ну, наприклад, там в кімнаті знаходилося ще там 5-6 чоловік, і їх дійсно опитують. Вони дають свої пояснення, вони роз'яснюють, що вони бачили, чули і тому подібне. Тобто це все підкладається під цей сам процес і потім підкладається під акт розслідування, яким це все узагальнюється, що було досліджено, на основі чого було винесено цей акт розслідування. І, відповідно, військовослужбовець, відносно якого цей акт було винесено, він має право ознайомлюватися з цим актом службового розслідування. Звісно, після розгляду командиром, ну, тобто начальником, да? Друзі, ви ще питаєте, чи можна з цим щось робити? Звісно, звісно. Як і по всім іншим документам, ви маєте право оскаржувати відповідні результати службового розслідування. Є два варіанти, як ви це можете зробити. Перший варіант – Це ви можете подати на командування військової частини відповідну скаргу, описати ваші аргументи, надати додаткові документи, які ви, наприклад, при проведенні службового розслідування не змогли подати, і заново, щоб був переогляд цієї всієї ситуації, на основі якого, тобто після акту службового розслідування, виноситься наказ, яким і прописано дисциплінарне, яке буде покарання. Зазвичай це зняття всіх виплат, тобто коли людина там отримувала 100 тисяч, а потім, наприклад, вона отримує 3-4 тисячі гривень або 5 тисяч гривень, і не розуміє, чому от він нічого начебто не робив такого, колись там 3 місяці назад написав два пояснення, ну і типу мало на цьому щось закінчиться, але виходить так, що потім вилізає оцей акт розслідування, і до нього долучені багато-багато документів, де розписано, що саме трапилося і на основі чого зняті взагалі виплати і доплати. І людина тоді не розуміє, а як так, бо мені казали, ну ти надай пояснення, і все в тебе буде гаразд, ми все там порішаємо. А нічого не рішається. Тому, будь ласка, не думайте, що ці розслідування – це просто так, і всі пояснення, які ви пишете, що це просто так. Ні, це не просто так, це має свої потім наслідки. Тому, будь ласка, коли починається розслідування службове у військових, ви маєте розуміти, що це 100% буде фіналізовано наказом або про притягнення там до дисциплінарного, ну це самий лайтовий варіант, або навіть передачі потім цієї справи в ДБР і під розпочаток слідства відносно вас, і навіть доведення це до відкриття кримінальної справи. Тобто це все має свої наслідки, звісно, це залежить від вашої ситуації, тому що це я так вам взагалі по загалях говорю, щоб ви зрозуміли, як це взагалі облаштовано, тому що за результатами розгляду цього акту і матеріалів, які долучаються до службового розслідування, тобто ці всі пояснення, роз'яснення, оці всі нюанси з приводу моментів, що було доведено, що було підтверджено і таке інше, командир приймає рішення про притягнення військовослужбовця до відповідальності, як я вам вже сказала, тобто це може бути і дисциплінарне стягнення, це може бути і далі передача всіх документів далі для початку кримінального розслідування. Тому оскаржувати ці рішення можна. Зараз ми говоримо про лайт-варіант, коли притягуються просто до дисциплінарної відповідальності, тобто знімаються виплати.
То якщо військовослужбовець вважає, що він ці правопорушення не вчиняв, в нього є свідки, в нього є документи, в нього є оці всі нюанси з приводу того, як опротестувати це все, то це можна звернутися до старшого, до вищестоящого командування, тобто це можна звертатися до керівництва військової частини, або можна звернутися до суду. Але, будь ласка, не затягуйте. З приводу строків, що я вам можу сказати? В нас загальний строк службового розслідування не може бути більшим, ніж 2 місяці, але, повторюся, він може цей строк зупинятися на період, допоки людина, сам військовий, знаходиться на лікарняному, відпустці, або інші підстави, причини документально підтверджені, що він там перебував з поважних причин десь там, не на бойовій позиції, не на території військової частини, так? То тут йде як то перенесення строків розгляду. Вони потім відновлюються, коли людина повертається до військової частини. І оскаржувати цю всю історію, це, ну, строки тут дуже маленькі, тут і місяць, ну, принаймні варто, як тільки ви дізнаєтеся результати, варто оскаржувати протягом місяця, як до командування, так і до суду. Не варто затягувати, тому що потім відновити ці строки дуже складно. Оскільки на практиці ніколи я ще не бачила, щоб чітко, от, наприклад, там 1 грудня видали наказ і результати акту розслідування, а людина там отримала там 3-5 грудня. Зазвичай 1 грудня результати розслідування, 5 грудня, для прикладу, йде накази оформлюються, а людина отримала аж в квітні місяці результати цих всіх розслідувань, відповідно, і кошти не, ну, знімалися, людина перебувала там на лікуванні, да, і не міг поїхати в військову частину, дізнатися, що ж там відбулося. Просто немає на картці там коштів, а бухгалтерія слухавку не бере, як це часто буває. Тому, самі розумієте, оці строки дуже складно порахувати на практиці, тому як тільки отримали, максимально місяць, що ви могли вкласти, ну, максимально там довести, чого ви не могли оскаржити раніше. Це важливо, щоб ви розуміли, як це все працює. Це якщо коротенько, друзі, тому що ви багато питаєте, як так стається, що, наприклад, можуть не виплачувати, чи грошей нема, чи що відбувається, то якщо ви писали якісь пояснення, то одна з причин невиплати – це може бути не нестача коштів. Це може бути на основі наказу командира, який видається на підставі акту розслідування, де було підтверджено факти того, що ви порушили певні правила або певні нюанси, на основі яких саме призначалося оце розслідування.
Так, Світлана Мосійчук, якщо строковик за 1,5 року служби не мав відпустки, як добитися відпустки на 10 суток законних? Світлана, ну дивіться, у нас не встановлено насправді графіку відпусток для військових. В нас все прив'язується до розуміння командиром ситуації на конкретній території, чи може він відпустити свої кадри у відпустку. Це один момент, на що зважає взагалі командування. Другий момент. Ви маєте вашому сину роз'яснити, що якщо він бажає скористатися правом відпустки, якщо він вважає, що от прямо зараз він, дивлячись на обстановку, це можливо дозволити, або там інших відпускають, а його тільки ні, то це має робитися рапортами. Взагалі, дивіться, спілкування у військових, військове середовище, воно дуже чітке. Має бути кожне прохання, кожна історія зафіксована рапортом. Можливо, це трошки дико звучить, але кожний рух має фіксуватися рапортом. І треба контролювати, щоб цей рапорт був зареєстрований діловодом або у відділі кадрів, дивлячись, де ви зараз знаходитеся, тому що в залежності від локації підрозділу, чи є там доступ до кадрової служби військової частини, чи, можливо, там просто десь є діловод поряд або юрист, який може це все діло фіксувати. Але треба контролювати, щоб рапорт 100% потрапив до розгляду, тому що дуже буває нерідко, коли військові нам скаржаться, що вони писали, писали рапорти, а вони кудись зникають і жодної реакції немає. Якщо ви розумієте, що у вас така ситуація, дуже вам рекомендую те, що точно працює. Знаходити в інтернеті контакти і електронну пошту Міноборони України, і ви їм і телефонувати можете, і писати їм можете. Міноборони реагує. Так само можна писати скарги і певні, всі, ну не те, що певні, всі звернення до військових частин, якщо не реагують військові частини, ви можете перенаправляти через Міністерство оборони. Ці всі листи, це ми з власного досвіду говоримо, як ми відправляємо адвокатські запити, якщо нам немає реакції. Нам також іноді військові частини типу про нас забувають. А як тільки ми відправляємо адвокатський запит через Міноборони, все робиться чотенько, класненько, і ми отримуємо швидко відповіді на наші запити. Ну, протягом місяця, до речі, по строках, хто питав, протягом місяця військові частини відповідають, навіть адвокатам, тому що в них дуже об'ємний документооборот, їм треба час для опрацювання саме вашого запиту, саме вашого рапорту. Добре, друзі, пишіть, будь ласка, ваші питання ще.
Так, Леся Драпеза. Доброго дня. Військовому зарплата прийшла, а бойових немає. Що робити? Олеся, дивіться, з приводу заробітної плати. Вашому чоловіку варто одразу, якщо є прямий контакт бухгалтерії, просто зателефонувати або написати запит: шановні, в мене, от дивіться, скрін там, 2000 гривень, які прийшло, це що? Прям таки писати. Деякі бухгалтери відповідають, якщо такої прямої контакту немає, то ви можете написати рапорта з наданням пояснень причин, чому не надійшли бойові. Тому що там же ж ви знаєте, да, бойові вони виплачуються не в місяць-місяць, а за попередній місяць бойові надходять. Вони не однією сумою надходять, а декількома платежами. Тому там може бути от по строках трошки затягуватися, це один момент. А другий момент, Олеся, якщо ви вже вичекали цей період, ваш чоловік вичекав, але немає бойових, одразу це все фіксувати рапортом. Писати, що з такого-то, такого-то числа я не отримую бойові, але я перебуваю там на позиціях бойових, там та-та-та, описати, вони всі ці позиції знають, вони мають свої назви. Це просто описується в самому рапорті коротенько з приводу того, що, наприклад, там виконую бойові завдання, перебуваю там-то, там-то, але в мене немає виплат. Шановні, надайте мені роз'яснення, яка проблема. Плюс надайте мені розрахунок, тому що взагалі-то бухгалтерія зобов'язана на запит, на рапорти надавати навіть роздруківку. Знаєте, от як ми звикли в звичайний мирний час, да, коли ми працюємо на фірмі, да, ми куди звертаємося за розрахунком? В бухгалтерію. Тут така сама історія. Олеся, куди писати? Писати на частину рапорт? Саме так. Да, писати рапорт на частину, де закріплений ваш чоловік. Але це він має писати, не ви, як дружина. Так, ще були питання, зараз, секундочку. Василь, продати квартиру, які документи потрібні? Василя, ну це трошки не той ефір, але давайте вам відповім. З приводу квартири треба підтвердження права власності, що ви є власником. Паспорт і код. А також, взагалі, варто підготуватися, щоб у вас не було боргів по комунальним послугам і зняти з реєстрації всіх, хто зареєстрований в відповідній квартирі. Це ідеально, щоб у вас були ці довідки про зняття з реєстрації. Нотаріус, до речі, може перевіряти по реєстрам і самостійно робити запити в БТІ, щоб підтвердити для покупця, чи дійсно ця квартира чиста.
Добре, друзі, я більше не бачу додаткових запитань. Я так розумію, поки їх немає, але ви можете після завершення ефіру, як завжди, писати їх. Будемо дивитися і потім відповідати. Всім бажаю мирної п'ятниці. Маю надію, що ця ніч у нас буде тихою, не така, як попередня, коли все літало і бахкало. Тримаємося. Всім гарних вихідних. На зв'язочку. І не забувайте, будь ласка, лайкайте і репостіть, щоб наші відео ширилися і, можливо, комусь стало в нагоді наші рекомендації. Ще раз дякую, що активні, дивитеся нас. Бажаю всім вдалого дня. На все добре.